З лінії фронту в область надійшли трагічні звістки. Захищаючи Україну, загинув молодий воїн з Волині Максим Переходько, житель села Чемерин дві тисячі першого року народження. Герой загинув двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року в бою за Україну, її свободу і незалежність поблизу селища Козацьке Бериславського району Херсонської області. Від рук російських окупантів загинув і лучанин, тридцятисемирічний Артем Одінцов. Він був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду головного сержанта взводу ударних безпілотників. Молодший сержант Артем Одінцов загинув двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання. Повідомили про загибель ще одного лучанина, двадцятисемирічного Олександра Бортніка. Він мобілізувався до складу військової частини на посаду старшого водія першого відділення другого розвідувального взводу розвідувальної роти. Солдат Олександр Бортнік загинув дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих захисників.